Так, сьогодні будемо знову одягатись разом зі мною.
Але мені дуже допомагає переживати ці всі моменти. В цілому стрес нереально комбінується, дуже чудово поєднується і дуже круто виглядає саме.
Погнали!
Так, всім привітики! Добрий раночок, добрий обід, добрий вечір, хто коли дивиться. Я вже зраночку встигла позайматися, сходити в спортзал, зарядитися неймовірною енергетикою, чого бажаю вам. От, насправді зал мене взагалі дуже-дуже заряджає, і навіть коли я там в поганому настрої, або мене не вистачає взагалі енергетики на що, я йду в спортзал і я знаю, що ця енергетика з'явиться. <laughs> От якось так воно на мене працює. Так, сьогодні будемо знову одягатись разом зі мною, буду показувати вам свій лук на сьогодні. От, тому погнали! Так. На сьогодні я обрала ось такий от лук. Платячко коротеньке у нас від Zara, дуже в гарному зеленому кольору. Також доповнила футболочкою, такою ніжно-жовтенькою від Pink. До речі, ну, нереально комбінується це з жовтим, зеленим. Ну, я просто обожнюю. Дуже, дуже класно. Дуже так по-літньому. Сьогодні у нас нарешті сонячна погода, тому, в принципі, можна собі дозволити. Так, до цього луку я обрала нарешті сумочку свою, <laughs> яка дуже чудово поєднується і дуже круто виглядає саме з цим луком. GW Pale, начебто так от правильно цей бренд читається на українській мові. Ви подивіться, як неймовірно воно просто виглядає. Це просто неймовірно. Так, а далі хочу обрати сережки. У мене, до речі, є такі гарні з таким зелененьким, таким теж симпатичний, такий, але світліший зелений, таким кольором, саме такі, як квіточки. Я думаю, вони повинні підійти.
Ось такі от квіточки. Я гадаю, просто це те, що якби потрібно сьогоднішньому луку, тому що тут є і жовтеньке, і зелененьке. Буде поєднуватись просто неймовірно. Так. Так, і сюди зараз. Ось так. Так, і сумочка. А, і ще парфуми. Парфуми сьогодні також обрала вже. Будуть мої одні також з найулюбленіших. Це Jimmy Choo. Минулому відео я про них розповідала, але стосовно взагалі запаху, це Jimmy Choo Flowers. Такі максимально квіткові, легкі. Запах просто неймовірний, тому що я коли його одягаю, то дуже багато компліментів отримую. От, тому сьогодні виберемо його, так як чудесна погода, сонечко. От, тому будемо пахнути цим парфумом. Так. От. Ось такий сьогодні я обрала лук. Можна йти підкорювати світ. <laughs> Так, поділіться в цілому, як вам. Чи сподобалось, чи не сподобалось, чи відгукується вашому серденьку, бо в моєму дуже сильно відгукується. От, тому пишіть коментарі, ставте лайки, робіть репости. От, і всім гарного дня, гарного раночку, гарного вечора, хто коли дивиться цей відос. І до зустрічі! Па-па!